На сороковій сесії міської ради шостого скликання більшість присутніх депутатів розглянули близько тридцяти питань порядку денного.
Чотири питання пропозиції щодо порядку денного чергової сорокової, що порядок денний сорокової сесії чергової сорокової сесії міської ради Лубни засідання присутні.
Участь у роботі сесії взяли депутат обласної ради Григорій Тягло, помічник народного депутата України Володимира Пилипенка Василь Гальченко, керівники управлінь, відділів та служб виконавчого комітету міської ради, представники засобів масової інформації.
Прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Утрималися? Або пропозиції до проекту рішення. В цілому про випробування фізичних і фізичних особ для різного цільового
Початку роботи сесії передувала приємна подія. Міський голова Олександр Грицаєнко, який вів засідання сесії, за багаторічну сумлінну працю, вагомий особистий внесок у соціально-економічний розвиток територіальної громади, активну громадянську позицію, плідну депутатську діяльність та з нагоди ювілейного дня народження вручив грамоту Полтавської обласної ради та нагородив почесною грамотою міського голови депутата міської ради Надію Степанівну Реву. Від імені депутатів колегу привітав секретар міської ради Іван Карпець. Крім того, Олександр Грицаєнко вручив орден за заслуги третього ступеня слюсарю механоскладальних робіт заводу «Комсомолець» Костянтину Миколайовичу Рудченку. Для обговорення питань виконання комплексних програм розвитку дошкільної та позашкільної освіти у Лубнах на сесію прибув начальник управління освіти Мирослав Костенко.
дошкільної та позашкільної освіти міста Лубни від вашого імені міської ради. Оскільки в нас є, у мене до вас запитання або нашого колеги.
Він і повідомив про те, що в місті функціонує десять дошкільних та три позашкільних навчальні заклади, дитячо-юнацька спортивна школа, станція юних техніків і натуралістів, дитячо-юнацький клуб спортивного орієнтування «Валтекс». Різними формами позашкільної освіти охоплено тисяча сорок чотири учні.
Олена, ваших, так би сказати, також певних проблем ми сьогодні зіткнулися.
Дошкільні навчальні заклади відвідує тисяча п'ятсот двадцять дві дитини. Лише відкриття реконструйованого дитячого садочку «Смородинка» дало можливість збільшити на дванадцять відсотків охоплення дошкільною освітою дітей віком від трьох до шести років.
Добре. Олена Мирослава Володимировича, дійсно, ми їх розглядали. Прошу опустити. Проти, утрималися, немає.
Крім того, створити понад тридцять робочих місць.
Дякую. Прошу опустити.
Присутня на сесії головний лікар Лубенського міського центру первинної медико-санітарної допомоги Олена Пучка, яка поінформувала депутатів про роботу закладу, отримала ряд доручень, направлених на покращення роботи центру та надання медичної допомоги взагалі.
Проти.
Депутати затвердили ряд інших місцевих програм, зокрема щодо розвитку соціального захисту населення, організації оплачуваних громадських робіт та інші.
Прошу опустити. Проти, утримались. Сімей і всіх остальних, що я можу набагато більше показати. І, можливо, і погроз.
У них передбачені конкретні обсяги робіт для забезпечення життєдіяльності міста.
Сказав це все бумажки і подзвонив при ньому начальнику міліції, сказав, запитати і отримати офіційну відповідь необхідну у депутатів є.
Визначено також виконавців. На жаль, усі вони будуть реалізовуватися, виходячи з реалій прийнятого бюджету. Проте не все так погано, бо є заплановані кошти на капітальний і поточний ремонти покрівель житлових будинків, доріг і тротуарів, дитячих майданчиків біля житлових будинків, ремонт каналізаційних колодязів, встановлення зупинок, облаштування стоянок для автомобілів у дворах.
Питання слідуюче, дев'яте, про передачу міжбюджетних трансфертів. Передача трансфертів місту Лубни з Лубенського району. Є пропозиція прийняти за основу і в цілому. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Пропозицію прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти, утримались оплачення громадських робіт місту Лубни.
Програмою економічного і соціального розвитку міста на цей рік запланували багато, обсяги робіт масштабні і для їх виконання знадобляться чималі кошти.
Пропозицію прошу проголосувати.
Потому депутати проголосували за проект рішення щодо приєднання Лубен до європейської ініціативи «Угода мерів», яка має на меті об'єднати європейські місцеві органи влади у добровільне утворення задля спільної боротьби з глобальним потеплінням.
Прошу опустити. Проти, утримались. Територіального центру соціального обслуговування, надання соціального або пропозицію до проекту рішення. В цілому. Хто за таку
Цим рішенням депутати уповноважили міського голову Олександра Грицаєнка підписати угоду від імені територіальної громади міста.
перш за все, проблем з енергозбереження по різних напрямках чисто прошу голосувати.
Детально з угодою мерів можна ознайомитися на сайті Лубенської міської ради.
Прошу опустити.
Питання організації та проведення санітарного очищення території міста висвітлив начальник відділу комунального господарства Олександр Сосна.
Проти, утримались, проти, утримались, немає. На, чергу, на черговій сесії міської ради.
Він також повідомив, Про результати конкурсу на визначення виконавця послуг з вивезення твердих побутових відходів.
І запитання щодо до включити голову спілки підприємців якраз Лубни.
Ним стало комунальне підприємство «Чисте місто плюс». Ряд питань бюджетного законодавства озвучила начальник фінансового управління Тамара Романенко.
До голови спілки підприємців зі змінами.
Питання порядку денного були різноманітними, однак засідання сесії пройшло у позитивному та конструктивному руслі.
Є пропозиція прийняти проект рішення в цілому. Є пропозиція проект рішення прийняти із землеустрою щодо встановлення меж земель виготовлення технічної документації землеустрою щодо поділу та
На цьому наголосив міський голова Олександр Грицаєнко, подякувавши депутатам за взаєморозуміння. Засіданню передувало детальне вивчення і обговорення питань на засіданнях постійних депутатських комісій.
є пропозиція прийняти.
Анастасія Ляшенко, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».